Е, гра, графіка та приціл. М, дивися. Гра, ось. Ставиш на паузу, дивишся, да, листаю нижче. Там, де серверний приціл ось було. Пролиснули нижче, дивимося, да? Ставимо на паузу, фіксуємо потім. Нижче гортаю в самий низ. Все ось. Догортав, знову фіксуємо, ставимо на паузу, дивимося. А, графіка, да, ти просив, чи що там ще? Що там ще було, погодьте? Да, графіка. Е, ось основна. Ось дивися. Друга вкладка, да? Це перша половина. Листаємо ще нижче. Ось друга половина. Ставимо паузу, дивимося, фіксуємо, там робимо скріни, кому треба і так далі. Е, приціл потім. <clears throat> Після бою. І я на початку боя все покажу. Так, налаштування, приціл. А якщо що, сенса миші отака, D P I на мишці вісімсот, на компухтері швидкість курсора п'ять з десяти. От, е, приціл. Діагональний, перехрестя, бла-бла-бла, коротше, там, да, скріниш, дивишся, вибираєш, що тобі треба. Снайперський, скріниш, дивишся, вибираєш, що тобі треба. Ну, в плані там гортаєш, пролистуєш і так далі. От. Артилерійський, само собою, в мене не налаштований, <laughs> ну, очевидно. От, облямівка ось отака. І підсвітка броні. О, ось отака, і плюс вимкнута, само собою, ця фіговина, тому що вона тобі не треба. Вона буде тебе тільки відволікати, вона буде тебе змушувати деградувати, а не вчити зони вразливі, ну і само собою нахіра воно як би надо.